Що то за диво? Що то за свято? Що сюди зібралось людей так багато?
Знаю, знаю, що то за днина, і всім варто знати. Прийшли сюди люди веснянку вітати.
Ось бистра водиця, зелена травиця, рушники в хаті, то пора їх уже і прати.
Бо вже масляна кінчається, зима з літом зустрічається. Наступив веселий час, бо весна прийшла до нас.
Весняночко, паняночко, де ж ти зимувала? У садочку на тиночку, на сорочку пряла. Ой, вийду я за ворота, гуляю, гуляю, як біла я лебедонька у зеленім гаю. У!
Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку. Зацвіли ліси, дуброви, повно гомону, розмови і пісень чагарнику. Пригріло весняне сонечко, все навкруг оживає від зимового сну. Ось несміливо виглянув із-під снігу синьоокий пролісок, задзвенів перший струмочок. Почула весну синичка і заспівала свою чарівну веснянку. Почула зима, що недовго володарювати їй, вдарила морозами, засипала снігом. Та все даремно, весна до нас спішить, про що струмочок гомонить. Ой, дивіться, дивіться, весна до нас іде.
Я лечу із теплим вітром, розсипаю ніжні квіти, сонечко завжди зі мною, називаюсь я весною, сонечко завжди зі мною, називаюсь я весною. Білолиця і рум'яна, всюди гостя довгождана, спів пташок несу з собою, називаюся я весною, спів пташок несу з собою, називаюся я весною.
Весно, весно, а що ти нам принесла?
Я прийшла до вас, весна красна, де ступаю, там сонце сяє, і все навколо оживає. Іду, пробуджую від сну всю нашу землю чарівну. Я прийшла до вас із теплом, із зеленим житечком, ось на цю поляночку, водити гаївоньку, співати весняночку.
Весно красна, а де ж ти зимувала?
Зимувала я в садочку, на тиночку пряла, пряла на тиночку, горобчику сорочку, виведу нитку, горобцю на свитку, виведу другу, горобцю на тугу, а осталися кінці, горобчику на штанці.
Весно красна, пішли з нами співати.
Ой, весно, весно, Ой, весно, весно, да весняночка, десь моя дочка та паняночка, десь у садочку шиє сорочку, шовком да біллю та вишивою.
Цілий тиждень ми масляну справляли. Дівчата, хлопці колодку тягали, палили опудало зими.
А ось послухайте, які прикмети є на масляну. Якщо це свято зустрінете чоловіка, то скоро буде і наречений.
А якщо дівчина перший млинець віддасть перехожому чоловіку і запитає його ім'я, то так буде звати її майбутнього чоловіка.
Якщо перший блинець вийде рівненький, рум'яненький, то й найпершим дівчина вийде заміж.
Млинець прилип до сковороди і став грудкою, заміжжя не чекати.
Скільки у млинців дірочок, стільки буде і діточок.
Вважалося, що в день потрібно з'їсти стільки млинців, скільки пес махне хвостом, а ворона прокаркає.
Якщо млинці вдалися гарні та пишні, то й рік буде гарний.
Якщо на масляну буде холодно, то літо буде тепле і непосушливе. Якщо на масляну буде дощ, то осінь буде багата грибами.
Будем масляну зустрічати, злую зиму проводжати.
Смачними млинцями весну зустрінемо з вами.
Зиму проведемо, млинців побільше спечемо.
Ароматними млинцями ми весну прославим з вами.
Щедра маслениця, ти нас пригощай, що найсмачніше ти нам подавай.
Маслянка на дубі, маслянка на дубі, вискалила зуби, маслянка протягнись, за важку колоду зачепись, маслянка протягнись, за важку колоду зачепись, маслянка почекай, по селу з нами погуляй. Маслянка, почекай, по селу з нами погуляй. У!
Цілий рік я на це свято чекала, та цілих сім днів я все в торбинки збирала. Понеділок. День зустрічі в родині. Дарую вам щастя, повну торбину.
Дякую.
Вівторок. Для загравання днина. Дарую вам удачі, повну торбину.
Дякую.
Середа. Є для ласунок година. Дарую вам здоров'я, повну торбину.
Дякую, весняночко.
Четвер. Веселиться кожна людина. Дарую вам радості, повну торбину.
Дякую, весняночко.
П'ятниця. Теща зустрічає зятя, як рідного сина. Дарую вам удачі, повну торбину.
Дякую, весняночко.
Субота. Посиденьки зовиць в родині. Любові вам повну торбину.
Дякую, весняночко.
А у прощену неділю дарую торбину злагоди й миру всій вашій родині.
Дякую, весняночка.
Перекину кладку через муравку, вербову, вербову. Ой, пора, пора нам, пора, голубоньки, додому, додому. Дівчина Марійко, ти весняна квітко, зістанься, зістанься, та своїм миленьким головом язеньким звінчайся, звінчайся.